Із приходом осені харківські метрошколи рясніють вишиванками. Саме тут, під землею, схвильовані першачки роблять свої перші кроки до самостійного життя. Про те, щоб малеча була забезпечена всім найнеобхіднішим для навчання, подбали й члени команди Save the Children, першої у світі незалежної організації, що захищає та підтримує дітей по всій країні. На початку нового навчального року співробітники Save the Children провели дистрибуцію індивідуальних наборів для харківських першачків у одній із метрошкіл міста. Всередині наплічників діти змогли знайти яскраві альбоми, фарби, пластилін та іншу необхідну канцелярію, що покриває базові потреби новоспечених школярів. Отримані подарунки припали до душі не лише малечі, але й батькам.
Мені все до вподоби: безпечні ножиці, і кольоровий папір дуже багато, і альбом для малювання, бо в них буде дуже багато творчих уроків, там, де їм треба розвивати свою фантазію, малювати свої відчуття і займатися. Так мені дуже все подобається.
Рюкзачок синім вверху, как український флаг.
Флаг, сподобався тобі рюкзачок?
Флаг. Угу.
Маленький Володя вміст наплічника розглянути ще не встиг. Обіцяє зробити це одразу, як повернеться додому. А от його однокласник Артем вирішив не баритися і вже розібрався із наповненням рюкзака.
А що там всередині?
Зошити, пенал, струзилка.
Артем, як і його однокласники, прийшов до метрошколи вперше. Однак зі своїми вподобаннями визначитися уже встиг.
Мені подобається на перерві дуже особливо.
А чим ти займаєшся на перерві?
Ну, я граю в коридорі, там є і конструктор, і посидіти можна.
А на уроках тобі подобається чи тільки на перерві?
І на уроках подобається. У мене улюблений урок – це малювання.
Заняття ще не встигають добігти кінця, коли шкільні коридори наповнюються батьками. Вони поспішають привітати малечу з їхнім першим навчальним днем. У групі підтримки першокласниці Мілани сьогодні мама та старша сестричка.
Ми дуже раді, що наша Харківська міська рада в такі дуже важкі для нас всіх часи знайшла таку можливість предоставити нашим діткам такі гарні, просторі, чудові класи. І що головне для нас, для батьків, те, що тут безпечно. Тому що, як ми всі знаємо, зараз метро – це саме безпечне місце. Я, в свою чергу, буду спокійна, тому що тут є охорона, тут є медичний працівник. І я знаю, що моя донька навчатиметься з учителькою, за партою в нашому рідному, найкращому, найсміливішому і найстійкішому місті Герої Харкові.
Насправді повною мірою не висловиш всю вдячність та на даний час те, що відбувається. Але метрошкола у нас вперше. Дитині подобається, я теж задоволена, що у нас є така змога навчатися при такій ситуації в країні. На даний час я вважаю, що це найбезпечніше місце, де дитина може навчатися. Тому я спокійна.
Як батьки, так і педагоги відзначають, що обладнання метрошколи продумане до найменших деталей. Яскраві кабінети, ігрові куточки, інтерактивні панелі та навіть запрошені аніматори. Усе це допомагає малечі почуватися максимально комфортно під землею.
Метрошкола обладнана, це чотири кабінети, які спрямовані і мають, кожен кабінет має свою тематику. Це для початкової школи, це для малечі. Кабінети обладнані відповідно до всіх вимог НУШ, створені певні зони. Це в наших рекреаціях, коридорах створені ігрові зони. В кожному кабінеті у нас присутнє мультимедійне обладнання, це сучасні інтерактивні панелі, де вчителі зможуть продемонструвати дітям певний матеріал, який потрібен для супроводження того чи іншого навчальної дисципліни. В метрошколі, окрім навчальних кабінетів, і ще в рекреаціях ви можете спостерігати, є ігрові зони, в які, в яких смислова нагрузка. У нас обладнання – це зона для вивчення правил дорожнього руху. Також в кожному кабінеті окремо обладнана ще ігрова зона, в якій теж діти зможуть на перервах провести свій досуг. Також у нас в метрошколі окремо створена медична кімната, постійно працює психолог, соціальний педагог, займається з дітьми, проводить заняття, тому що ви бачите, які у нас умови праці, в тому плані, що постійно місто знаходиться під вибухами, і психолог може дітям надати допомогу з того чи іншого питання.
Я знаю, що це самий е, такий єдиний проект, більше немає ніде такого проекту у світі. І я впевнена, що ця наша метрошкола харківська війде в історію.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків. Новини.